Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Іду додому. З роботи устали сьогодні пізніше, ніж зазвичай. Ну, треба було. Завтра <laughs> раніше, завтра хотять дівчатки шашлика, щоб я їм пожарив біля гаража, тому сьогодні подовше поробив, а завтра у мене офіційна відпустка, так що я можу. Сьогодні з Максиком дівчатка гуляють десь. А ми так з вами порозмовляємо. Зараз розкажу вам, розповім. Ще раз вибачаюсь за свою українську, але що маємо, то маємо. Як день пройшов? Ну, тривоги то звичайно. Гудить, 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 хай воно і відбій теж гудить. Відбій гарніше. Але якось такий, ну ладно. Ще й вибухи, от це зовсім. А сонечко, яке сонечко, ви тільки подивіться. Літо в самому розпалі. 30 градусів зараз. Так що от це, я кажу, дружина дзвонить, ти чув? Та чув, я чув. Що це таке? Ну що це таке? Ну, щось вибухає. А де що? Погано. Зовсім, коли вибухає, ну, але що ми вдіємо? Нічого не вдіємо. Залишається тільки сподіватися, що колись все закінчиться і буде все гарно. Ну, а погодка сьогодні просто шепоче. Випив пивка холодненького після роботи. Так, це я таке щось <laughs> мрію. Все. Пройшлись. О, от який гуляє, гуляє, кудись іде. По своїх справах. А десь, може, і Максик зараз гуляє. А може, вже і погуляли. Зараз прийду додому. Прийду додому і повечеряю. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.